Ви навіть не уявляєте, який ніж може стати головною зброєю на вашій кухні. Це ніж Sakuri, про який вже зняли сотні відео у TikTok і який називають найгострішим у своєму класі. Коли цей ніж уперше потрапив в руки українським кулінарам, його назвали небезпечно досконалим. Він ріже навіть заморожене м'ясо, має безшовне лезо з японської нержавійки, не іржавіє, не тупиться, не потребує точильного каменю. Sakuri – це втілення японської культури кування, де все робиться вручну, а кожен міліметр продуманий. Після шаленого попиту бренд тимчасово припинив поставки, але зараз вони повертаються з гучним рестартом і дають 50% знижку на першу партію. Ціна зі знижкою 899 гривень замість 1600 гривень. Кількість обмежена. Замовляйте зараз за посиланням під відео.